Дуже дякую всім, через кого вона в мене ось тут з'явилась на ваших і на наших екранах. Дуже дякую всім причетним. Як завжди, користуйтесь моїм промокодом MyCamping для того, щоб придбати якісь туристичні речі, спорядження, звісно, одяг, для того, щоб піти в гори з туристичними якимись агенціями і так далі, і так далі. Ви користуєтесь промокодом, отримаєте невеличку знижечку, невеличкий такий бонус, а я можу з того відсотка від ваших продажів, так, що ви купуєте, я можу з цього якось трішечки розвивати свій канал. Величезне дякую вам за це. Хто хоче підтримати мене і мій канал, будь ласка, ви можете це зробити в описі під цим відео. Як завжди, я залишаю декілька варіантів, як можна це зробити. Величезне всім дякую, побачимось у повному відео.